Всім доброго дня, ви слухаєте радіо Порш, програма «Освітні нотатки». З вами ведучий Артур Кушнір, і сьогодні в нашій студії Ковкрак Христина, начальник відділу інформаційно-комунікаційних та цифрових технологій освітньої агенції міста Києва.
Вітаю всіх слухачів.
Скажи, будь ласка, у нас дійшла така інформація, що минулого тижня ви в межах навчального візиту в складі української делегації відвідали місто Вільнюс Литовської Республіки. Було таке?
Yes, of course.
Скажіть, я так розумію, це було в межах проєкту забезпечення участі жінок у ринку праці через розширення послуг із дошкільної освіти і догляду за дітьми.
Так, цей візит був організований Міжнародною організацією праці саме з метою дослідження денного догляду за дітьми раннього та дошкільного віку і яким чином Литовська Республіка виходить з ситуації того, що жінкам необхідно працювати, звільняти якби робочі місця і вивільняти руки жінок, які знаходяться в декреті, наприклад, з маленькими дітьми, і за цього не можуть відвідувати роботу. Тому це актуально і для нашої країни, а в стані військової агресії так тим паче. Тому ця тема є надзвичайно актуальною, і ми переймали досвід, як організовані, які є альтернативні форми денного догляду за дітьми, щоб по можливості імплементувати цей досвід в нашій країні.
Скажіть, коли ви туди поїхали, ви почали дізнаватися нову інформацію, ви на той момент порівнювали з тим, як у нас відбувається це в Україні і як за кордоном?
Так, це ми порівнювали, але більше метою візиту було саме дізнатися законодавчі норми, саме по альтернативному догляду, не просто дитячі садочки, які там є стандартні, а яким чином вони виходять з того, що, наприклад, велика черга у садочки, а мамам треба працювати, вони не можуть вийти на роботу, наприклад. Або яким чином організований денний догляд за дітьми на робочому місці. І також в них дуже популярні це модульні дитячі садочки, бо саме завдяки е, такій формі і можуть дуже швидко поповнюватись місця в дитячих садочках звичайних, розширюватись і вивільнятися для нових дітей.
Скажіть, а як вони взагалі функціонують?
Ми практично відвідали декілька різних організацій, де від найпростішої форми такого альтернативного догляду до, скажімо, найцікавішого, найскладнішого створено. Зараз поділюся, яким чином. Наприклад, в Міністерстві освіти вони просто створили кімнату, яку віддали під догляд для дітей. Кімната поділена на дві частини, де є зона така вільна для роботи батьків, і в другій частині це просто організована кімната з іграшками, книжками, робочим столом для дітей, все безпечно, з різними видами безпеки, вікна закриваються і так далі, тобто всі норми притримані. І батьки, якщо, наприклад, вони були у лікаря, прийшли, потім їм треба їхати на роботу, дитину немає з ким залишити, вони можуть брати її з собою на роботу, залишати в цій кімнаті, якщо дитина там дорослого віку, залишати саму, а якщо ні, то працювати в сусідній кімнаті. І, відповідно, тобто створений простір, де дитині буде безпечно, комфортно, і при цьому батьки можуть також працювати. Це найлегший спосіб організації. Далі ми були в великому банку, Данський банк, це найбільший банк Литовської Республіки, там значно вже ширший варіант організації всього цього, там значно більша кімната. В самій кімнаті створені робочі місця з комп'ютерами, і обов'язковою умовою є те, що батьки працюють саме в цьому приміщенні, самостійно наглядають за своїми дітьми, тобто там немає няні, там немає вихователя, це просто створений простір, де дітям цікаво, безпечно і в якому батьки також можуть працювати. Там немає обмежень по часу перебування, наприклад, або там кількість днів, які батьки можуть перебувати, але загальні вимоги, там, щоб діти були здорові з точки зору безпеки для інших дітей. Але це дуже виручає батьків, які, знову ж таки, мають якісь невідкладні справи, їм треба бути в офісі на роботі, але при цьому немає з ким залишити дітей по тим чи іншим причинам. Тобто це не заміна садочку стандартного, да, як ми звикли, але це альтернативні певні варіанти, яким чином можна вийти з ситуації, якщо декілька днів на тиждень треба з собою брати дитину, да?
Альтернатива більше, так?
Або якісь такі моменти, або якщо працівник працює, наприклад, віддалено два-три дні на тиждень вдома, а два-три дні йому там треба приїжджати на роботу і немає з ким залишати дитину, бо по факту там працівник або працівниця в декреті знаходиться. Також дуже великим попитом користуються і в нашій країні це теж молоді батьки, в яких немає там бабусі або когось, на кого можна залишати дитину під час канікул. Тобто це взагалі якби всі шукають або табори якісь, ось в данському банку, з без, скажімо так, хвилюючись за своїх співробітників і забезпечуючи для них максимальний комфорт, вони створили окрему зону, дуже величезну, з усім необхідним для навчання, розвитку вільної гри і перебування дітей. І на такий же самий, як у працівників в банку.
А який графік роботи там?
Тобто я не можу сказати, які саме, ну, форматом там на дев'яту годину вони приходять на роботу, о п'ятій годині забирають.
Угу. А вікова категорія дітей?
Вікова категорія з шести років, тобто школярі, саме якщо ми кажемо про табір.
Угу.
І суть в тому, що батьки можуть приходити на роботу, залишають дитину в цьому ж приміщенні, де вони є, але там вже наймаються вожаті, які будуть з дітьми перебувати, і в повністю створеному просторі діти, від, скажімо, знаходяться під час канікул, і після цього в кінці робочого дня батьки забирають дитину назад. Дуже комфортно, простір просто неймовірний.
і облаштування, тобто зручність для батьків. Але це такі найлегші варіанти організації альтернативних видів догляду за дітьми на робочому місці. Але окрім того, нам ще повідомляли, що є законодавчі норми, нещодавно прийняті, і якщо в організації працює більше ніж сто працівників, то така кімната прям має бути. Якщо менше, як одна з вимог, да, це нещодавно, вони тільки впроваджуються.
Типу, як вимога. Угу.
Якщо менше, ніж сто працівників, тоді це рекомендації до, до впровадження. Тобто навіть на такому вже рівні вони пропрацьовують таку законодавчі норми документально. А, і також, якщо ми кажемо про чергу до дитячих садочків, це є проблема. Наразі у Вільнюсі навчаються, дошкільні навчальні заклади відвідують двадцять вісім тисяч двісті тридцять дітей, і ще вісім тисяч дітей, більше ніж вісім тисяч, знаходяться у черзі в очікуванні місця в дитячий садочок. Відповідно, це мами, які не можуть працювати. Відповідно, це, скажімо, знову ж таки, якщо брати мету робочого візиту, це розвиток економіки в тому числі. Тому якби в мам було можливість працювати, або...
Державний бюджет поповнюється, і, звісно.
Ну, відповідно, да, це все взаємопов'язані процеси впливають на розвиток підприємництва і економіки також. І яким чином а, вийшли з цієї ситуації? Вони почали будувати модульні дитячі садочки. Що таке взагалі, їх наразі у Вільнюсі є шість. Ідея модульного садочку – це до вже існуючої будівлі садочку прибудова вже готової, ну, прибудова вже готових блоків, які будуються на іншому місці, привозяться на великих там транспортних, транспортно-вантажних машинах і прибудовуються до цього садочку вже існуючого. Тобто вони оформлені повністю в, в приміщення, по суті, вже з повним оформленням, дизайном, готові, окрім меблів і навчальних матеріалів.
Що мається на увазі саме модульні?
Вони будуються такими квадратами, тобто модулями.
Угу.
Модулями привозяться, потім, відповідно, встановлюються. І за рахунок цього це, по-перше, дуже швидко. Наприклад, садочок, який ми відвідували, то будівництво там розпочалось у червні, і в листопаді вже діти пішли в цей садочок. Тобто це було дуже швидко. По-друге, це значно дешевше і значно енергоефективніше.
А наскільки це безпечно в наших реаліях, як ви вважаєте?
Безпечно з точки зору чого?
Безпечно з точки зору якраз таки того, що відбувається в країні, якби.
Війна, укриття, ви зараз про це?
Ну, типу так, от наскільки реально, наприклад, при добудові цього модулю е- забезпечити, наприклад, от, укриття для дітей, які будуть там знаходитись?
Ну, скажімо так, наразі ми не розглядали ще цей варіант, тому що, скоріш за все, укриття якраз повинно бути в основній будівлі. В цих модулях ми не розглядали, або, можливо, є варіант, коли при побудові цих модулів спочатку будується укриття, а далі наверх виставляються модулі.
Угу.
Чесно кажу, цього ще варіанту не розглядали, так як метою візиту було зовсім інше, і в Литовській Республіці також не розглядалися варіанти, <laughs> варіанти укриттів на даний момент, да.
Ну, там, там, звісно, я кажу саме про, про реалізацію в Україні, так. Як ви вважаєте, наскільки це реально от в Україні реалізувати це?
Але я...
Це просто якби ваші такі мрії, чи це ж все ж таки якісь поштовхи?
Будемо дивитися. Артур, ми, ми, ми напрацьовуємо варіанти і дивимося, який досвід вже є впроваджено і що можливо буде з ним зробити в Україні з точки зору законодавства, з точки зору, чи є така потреба, з точки зору тієї ж черги в дитячі садочки. Зараз дуже багато, на жаль, людей виїхали з нашої країни, тому, можливо, не буде стояти необхідності там в черзі і прибудовах таких. Тобто тут досить складно, але ми дивимося і опрацьовуємо всі варіанти, які є. Але також вони можуть підходити, наприклад, для максимально, наприклад, якщо ми говоримо про відбудову якраз України після всіх подій або там територій, які були окуповані, то модульні дитячі садочки якраз можуть стати класною альтернативою, бо це досить швидко і значно дешевше в реалізації, при цьому енергоефективно і дуже класно, ну, для дітей.
Ні, ну звучить дійсно якби перспективно, і я вважаю, що в принципі має місце бути такий проєкт.
Ну і, наприклад, Наприклад, по цінам, то вартість такого садочку ми дізнавалися з самої будівлі, скажімо так, цих блоків, які встановлюються і так далі, це два мільйони євро на шість груп дітей. Це е,
Шість груп – це приблизна кількість.
приблизна кількість, яку можуть, може прийняти цей простір. Якщо ми кажемо про конкретно той садочок, який, який ми відвідували, то в наших реаліях це дуже низька ціна. Це на сорок або п'ятдесят відсотків дешевше, ніж інші варіанти будівлі. І меблі, наприклад, там зайняли всього сімдесят вісім тисяч євро для оформлення всього. Тобто повна вартість модульного садочку на шість груп складала два мільйони сімдесят вісім тисяч євро.
Ну, в принципі, якщо ми говоримо про те, що, по-перше, якщо воно побудується, це шість груп дітей, які потім випустяться і будуть ще додаватися, тобто це така перспектива на майбутнє, і тому якби <laughs> не так, не так страшно про це слухати, якби насправді.
Ну і там,
Е, наскільки, думаєш, е, от реалізується цей проєкт? Якщо от його в Україні навіть візьмуться от, створити?
скажімо так, я вважаю, що це є можливим.
А наскільки далі воно буде розвиватися, будемо дивитися по ситу-, по ситуації.
А в ході, коли ви спілкувалися там от про ці будівлі і так далі, вони сказали, наприклад, скільки часу займає облаштування, типу, ну, тобто привезти, встановити, цей модуль прибудувати?
Ну, ось в черв-, в червні вони почали будівництво цих модулів, в листопаді цього ж року діти вже пішли навчатися в цю прибудівлю.
Угу. Ну, то це дійсно набагато швидше, ніж будувати.
Тобто це півроку, там менше навіть, ніж півроку. Але досить тривалий час, декілька років, в них зайняло якраз проєктування, дослідження території вже готового садочку. Тобто для того, щоб прибудувати, необхідно мати можливість куди прибудувати і щоб, скажімо, там ґрунт і так далі, все це витримало це навантаження.
Ну, типу, щоб закладали під це.
Так, відповідно, що вони зробили далі, це теж дуже цікаво, вони проаналізували всі садочки у місті з точки зору, де є вивільнена територія, яка дозволяє зробити таку прибудову, і чи підходить ця територія для модульних садочків. І в них навіть є карта міста, на якій відповідними кольорами відзначено, де є садочки, які не можуть добудовуватись модульно, і відзначено іншим кольором садочки, де можлива така добудова. І відповідно, в залежності від черги, інфраструктури, необхідності, вони визначають, який садочок будується наступний. Тобто дуже круто, такий масштабний одразу підхід.
Я зрозумів. Ну, я дуже дякую за таку цінну інформацію. Насправді дуже цікавий досвід. Я сподіваюся, що нашим слухачам було цікаво про це послухати, тому що ідея дуже така ініціативна, перспективна. І нагадую, що ви слухали Радіо Порш, програму «Освітні нотатки». Дякуємо за досвід, за інформацію. Всім гарного дня, залишайтеся на лінії.